Всім привіт! У цьому відео поговоримо про копіювання, про копіювання типів значень та типів посилань, про поверхневе, глибоке копіювання та передачу в метод об'єктів. Е, як ми знаємо, передача відбувається по, по посиланню, але по копії посилання. І чому треба застосовувати іноді ref? Навіть не тільки до типів значень, а й до типів посилань. Ну що ж, по, по, по порядку. Спершу копіювання типів значень та типів посилань. Якщо ж ми візьмемо, для прикладу, у нас тут багато чого занотовано, це я завчасно підготував. Е, припустимо, у нас є один клас. Клас — це тип посилання. В нього є звичайні два поля і конструктор, буквально, який присвоює значення цим полям. полям. І структура, знову ж таки, тільки з одним полем і з конструктором, відповідно. Тобто, тип значення та тип посилання. Створивши два об'єкти структури, відповідно, та класу, один структури, один класу, ми здійснюємо копіювання. Безпосередньо об'єкт об'єкту. Після цього для нових об'єктів, для яких ми скопіювали дані з попередніх, ми хочемо змінити дані деякі. Ну, припустимо, для компанії у нас багато характеристик. І у нас є дві компанії, всі спільні характеристики, там, наприклад, окрім назви. Тому ми скопіювали дані компанію другу і просто міняємо назву. Аналогічно з хлопцями цими Миколою і Стефком. Ми маємо все аналогічне, тільки ім'я. Тому ми скопіювали і після того змінили тільки ім'я. Але як відбувається насправді? Для структури якби все добре, тому що це тип значення. Ми все скопіювали, потім змінили ім'я і ми маємо вже нову структуру, абсолютно нову. А з класом так не працює. З класом так не працює, бо тому що ми копіюємо посилання. І в даному випадку два об'єкти, і Микола, і Стефан, вказують на одну область пам'яті. Тому якщо ми запустимо відповідно, ми побачимо, що ми змінили для Миколи ім'я, що зрозуміло, а потім виводимо об'єкт Стефан, Стефан і виводить Микола, що, в принципі, неправильно. А з структурами все працює добре.
Як можна обійти це? Ну, не завжди нам так потрібно, тим більше навіть е, нам взагалі так не потрібно для класів, мається на увазі, що було. Ми можемо створити якийсь певний свій метод, або ми можемо використати метод clone інтерфейсу. Про інтерфейси ми ще з вами не говорили, але зараз трішечки ми про них поговоримо. Тому, як ми можемо обійти? Давайте спочатку створимо свій метод. І для прикладу, він фактично буде повертати, копіювати, повертати новий об'єкт. Новий об'єкт з тими самими полями. Тобто, давайте розберемо краще. Значить, метод повертає новий об'єкт з тими самими полями в тому ж класі. Тепер, тепер, тепер ми можемо цей, відповідно, метод викликати. Ну, буквально давайте викличемо його для, для випадку, коли ми і створюємо. Ось тут. Ось тут ми створюємо, ось тут і викличемо. Тепер запустимо. І як бачимо, в нашому випадку вже все добре. Ми, по суті кажучи, створили клон, створили копію за допомогою нашого методу. І змінивши ім'я Миколи, ми ім'я Стефана, Стефана не змінюємо. Це ми робимо за допомогою ось такого методу. Тут головне розуміти, що десь та треба таки створити новий об'єкт, тобто фактично використати оператор new. Окрім такого методу, є, скажімо так, метод інтерфейс. Що таке інтерфейс? Ну, на даному етапі розуміємо, що це певна якась структурна одиниця, щось ніби класу чи структури, своїми особливостями, і яка теж може мати методи. І ці методи ми можемо реалізувати. Для того, щоб реалізувати методи інтерфейсу, нам його треба е, реалізувати і записати відпов... за допомогою відповідного синтаксису ось такого.
Тепер, тепер ми можемо не тільки за допомогою нашого методу, а й за допомогою, відповідно, методу clone, який є частиною інтерфейсу ICloneable. Е, так, тепер, тепер, тепер ми можемо створити ще одного об'єкта. Так, е, питання в тому, що в нас. А хоча ми просто можемо замість цього та тут написати. Ось так. Тепер ми викличемо метод clone від інтерфейсу. Тут важливо розуміти, що метод clone повертає object. Object повертає, тому нам треба зробити приведення, що тут і робиться. Ми повертаємо object, і тут, в принципі, безпечне приведення, бо, по суті кажучи, object, але ми створюємо об'єкт аналогічно попередньому випадку, об'єкт person. Запустимо, і ми бачимо, що все добре, змінивши ім'я для Миколи, ми не змінили для Стефана. Тобто тут ми можемо писати вже відповідно ось так. Тепер це щось стосується поверхневого копіювання. Е, і це. Це ми розібрали, що з структурами все добре, з класами ми вирішили, наче. Але може бути випадок, може бути випадок, що наш клас та містить ще якийсь клас. В даному випадку кла-, е, структуру company перетворимо на клас. І допишемо. Допишемо тут. Тепер м- тут допишемо. Ну і для прикладу, іноді цей синтаксис трішки ді-, е, так, е, зрозуміло, що нам треба в конструкторі створювати і об'єкт фактично Вірніше, ось так. Е, приславши сюди в конструктор об'єкт, ми цей об'єкт присвоюємо цьому. Ну, єдине, що тут ось так, ну, не суть. Е, Є, конструктор ми зробили. Тепер йдемо сюди. Тут у нас просить, відповідно, зробити наступне. Тут ми створюємо об'єкт компанії, безпосередньо тут, в конструкторі. І тут ми сюди вже пересилаємо цей об'єкт, фактично посилання, і присвоюємо полю класа, відповідно, наш об'єкт. Тепер, е, тут зрозуміло, що висвічує, висвітлює помилку, оскільки в нас конструктора нема з двома параметрами, в нас конструктор вже з трьома параметрами. Тому тут безпосередньо, безпосередньо поставимо так, як ми вже звикли, name age, поставимо і наше поле company. І тут поставимо поле company. Ось так. Наче все добре, якби ми копіюємо е, згідно вимог, поставили. Тепер йдемо до нашої основної програми, де ми виконуємо копіювання. Так, для, для того, щоб нам тут е, вже, в принципі, от е, ця компанія не мозолила, скажімо так, очі, ми її заберемо. Бо у нас зараз е, компанія — це частина. В даному випадку нам, у нас компанія — це частина класу Person. Тепер, створивши новий об'єкт, який працює на SoftServe, відповідно, ми хочемо скопіювати, як і перед цим ми копіювали, відповідно до. Тепер для цього Миколи ми вже будемо змінювати не а company name на нову компанію.
Так. Тепер є в нас нова компанія, назва нової компанії. Тепер ми захочемо для Стефана вивести назву компанії буквально тут. І побачимо, що буде. Так. А буде те, що ми змінили компанію для нового об'єкта нашого, який ми копіювали. І копіювали ми не просто так, а з допомогою метода clone. І, змін... і, і крім того, змінили для першого об'єкта нашого. Чому це відбувається? Ми, бо ми зробили поверхневе копіювання. В даному випадку так не проходить, і нам треба зробити глибоке копіювання. Для прикладу, ось так. Для прикладу, ось так і ось так. Це для двох методів, якщо ми хочемо. В даному випадку ми використовуємо метод clone від інтерфейсу, але можемо і цей використовувати. Так, зробивши таке копіювання, зробивши таке копіювання, ми зразу зможемо безпосередньо запустити. І бачимо, що все круто, змінивши для нашого нового об'єкта, який ми створили на основі копіювання, для старого поле компанії не змінилось. В принципі, те, що ми і хотіли зробити. Е, далі, ну що тут можна зауважити? Зауважити можна для прикладу, що ми можемо в конструктор передавати не об'єкт, а для прикладу просто якийсь рядок, а тут, відповідно, в самому конструкторі створювати е, об'єкт компанії і тим самим е, можемо тут передавати рядок. А рядок name — це в нас рядок, це в нас рядок компанії. Як варіант. Давайте одне залишаємо, а ні, не вийде так. Хоча ми можемо створити навіть новий конструктор, який буде так приймати. Ну, як варіант. Який буде працювати наступним чином. Ось так. Ось так. Тепер хай буде один метод, залишається так, один так. Дивимося.
Тут у нас не вистачає дужки. Виходить, що цей метод буде повертати новий об'єкт через конструктор, який приймає об'єкт. А цей метод буде повертати через конструктор, який приймає рядок, назву. Добре, значить, маючи це, маючи це, ми зробимо зараз. А по суті кажучи, ми вже робили глибоке копіювання, але як варіант ми можемо зробити, відповідно, зараз я знайду, скопіюю, якщо знайду. Хоча, так, це для першого варіанту, а це для другого зараз буде. Це для другого буде, і тут буде у нас компанія. Так. Ну, відповідно, зрозуміло, що вже є у нас об'єкт такий, тому ми не можемо створити ще один такий об'єкт. Так. Ну і тут, змінивши, для цього ми отримаємо, так, і тут змінивши відповідно. Ось так, запустимо. Тут ми мали використати, якщо ми вже хочемо дійсно порівнювати, то ось цю і має вивести відповідно ці дві компанії, оскільки ми правильно глибоко копіюємо. Так, все нормально, все виводить так, як потрібно нам. Виводить відповідно для об'єкта першого, який ми створюємо, ту компанію, яка була і задана. Бо ми правильно копіюємо, потім змінюємо компанію вже для правильно скопійованого, глибокого скопійованого об'єкта. Тут одне важливо, як бачите, і так можна, і так можна. Тут важливо одне, важливо одне розуміти, що десь треба створити новий об'єкт за допомогою оператора new.
На хлопський розум, скажімо так. Тепер далі. Це можемо, в принципі, забрати. Ще один момент, який хотілося би теж тут висвітлити, це те, що коли ми копіюємо в метод, для прикладу, у нас є метод, знову ж таки, який приймає цей же, який приймає, так, це трішки тут е- ще один тоді конструктор, щоб ми не гралися з компанією, по суті кажучи, у цьому випадку. Нам тут це не важливо. Ось так зробимо. Ось так. Є конструктор. Ну, хай буде, який приймає ось так. Відповідно, створює, створює новий об'єкт. Що ми тут робимо? Ми хочемо просто створити метод окремий, який буде змінювати об'єкту person ім'я. Для чого це ми хочемо? Ну, з різних цілей це може бути необхідно. Так. Є. Е, ось так. Тобто, створили ми об'єкта певного, переслали в метод. Тут ми в методі змінюємо ім'я, просто змінюємо ім'я, а потім безпосередньо змінюємо самий об'єкт. І в методі ця зміна зловиться, тут буде Петро. А ось вже, скажімо так, в основній програмі не буде змін, буде зміна тільки оця. Тому це запустимо і зараз побачимо. Так, дивимось на перші наші оці компанії ми не дивимося. Ми дивимося на те, що виводиться спочатку з, з методу, а потім виводиться відповідно е- ось звідси.
І як бачимо, дійсно так. Це справа в тому, що метод хоч і приймає посилання, але він приймає копію посилання. Він приймає копію посилання, як і копію значення. Тому, як воно не, е, скажімо, може, перший погляд е, дивно звучить, нам треба використовувати теж передачу за посиланням, передачу за посиланням посилання, так якщо говорити. І в цьому випадку ми передамо не копію, а саме посилання, і в цьому випадку у нас дійсно зміна відбудеться. Так, тільки у нас є помилка. Так, чомусь в даному випадку свариться. Так, е, дивився <laughs> на попередження, думаю, що помилку е, вибиває, то тут помилка. Ну, не суть, тому я зупинив, щось подивився, розібрався трохи. Е, Просто ми ref <laughs> пропустили, от і все, по суті кажучи. Так, і в даному випадку ця зміна, яка була тут, створенням нового об'єкту, є зміною і в основній програмі. Дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь, обов'язково дивіться наступні відео, ставте вподобайки.